Головне про події 9 лютого. Українські бойові дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. А у НАТО чекають, що Росія нападе на країни-члени Альянсу вже за 3 роки. Докладніше далі. Ранок у Росії починається з бавовни. Українські бойові дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. На території підприємства пролунав вибух, після чого виникла сильна пожежа. Нагадаємо, наші безпілотники не вперше атакують російські нафтопереробні підприємства. І, ясна річ, не востаннє. Новий обмін полоненими за формулою 100 на 100 провела Україна 8 лютого. Як зазначив президент Володимир Зеленський, більшість з українців, які нарешті повернулися додому, захисники Азовсталі. Найстаршому визволеному бійцю виповнилося 62 роки, а наймолодшому лише 20. Екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний отримав звання Героя України. 50-річний генерал був відзначений після своєї відставки, яку оголосили у четвер, 8 лютого. Як відомо, звання Герой України є найвищим ступенем відзнаки у нашій державі. Подібна нагорода підкреслює видатні досягнення або ж здійснення визначного геройського вчинку. Президент Зеленський особисто вручив нагороду залізному генералу. Племінник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова загинув на фронті у Харківській області, а похресник отримав важке поранення. Про це в інтерв'ю виданню «Бабель» розповів сам Данілов. За його словами, це сталося у січні цього року. Секретар РНБО підкреслив, що не розуміє, як можна про щось домовлятися з Росією після такої кількості жертв. Росія переозброюється швидше, ніж очікувалося, і може напасти на країну НАТО протягом 3-5 років. Про це заявив міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Він наголосив, що Данія повинна прискорити свої військові інвестиції. Рівно 60 років тому відбулася епохальна подія для американського телебачення. На шоу Еда Саллівана вперше виступили The Beatles, які прилетіли до США на піку бітломанії. Цей ефір став переломним моментом в історії шоу-бізнесу. Програму з ліверпульською четвіркою подивилися майже 74 мільйони глядачів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.